В той момент, коли вона не хотіла пустити свого чоловіка в шинок, я думаю, Бог покарав. Грім як вдарить, всі навтьоки, один я залишився, бо з переляку обісернув, ну, далеко не підеш. А Прокіп як глянув на неї, та й дременув в шинок. Я за ним кричу: «Стій та гроші візьми, за що ж питимеш?» Та й кинув йому зо жменю грошей, та й повернувся назад. О, подивіться, яму викопали, напевно, будуть уже ховати. А це плакальщики, будуть плакати на похоронах. А це Олексій.
Та годі тобі, Стецю. Просив тебе ласкою, ти не відкидаєшся. Слухай же мене сюди, от нас зараз тут двоє.
Е!
Нас четверо.
А мої підписчики?
Добре, нас вісім! Як побачу тебе з рушниками і пошлеш за хусткою, то знай, що тільки тобі і на світі жити.
А ти знаєш, що таке зюзьки? На!
Зюзьку зараз.
А я в солому залізу, трясця, та мене знайдеш!
Я там тебе знайду і задушу!
А я батькові скажу! А-ха-ха! Допоможіть! Мене Олексій б'є! Це жест насилля!
Ну ти й дурень, Стецько.
Допоможіть! А-ха! Мене Олексій б'є! Допоможіть! Ми завершуємо цей ефір насиллям! Пам'ятайте, я вас всіх любив! Все.